Вас теж вчили, що горіхи – це ідеальний перекус. А що якщо це не так і нутриціологи помиляються?
Багато нутриціологів не враховують одну важливу річ, що горіхи перетравлюються від трьох до чотирьох годин. Хіба ж це перекус? А тепер згадайте, коли ви востаннє чекали чотири години перед наступним прийомом їжі.
А тепер нутриціологи говорять, додайте до горіхів ще фрукти чи сухофрукти, і буде ще корисніше. Але насправді буде ще гірше.
Жири з горіхів плюс швидкі вуглеводи з фруктів – це ідеальний рецепт для інсулінорезистентності, погіршення травлення, перевантаження печінки та підшлункової. Організм не може одночасно швидко засвоїти вуглеводи та повільно перетравлювати жири.
А тепер уявіть, що через годину ви вже їсте свій обід. Горіхи ще не перетравилися, а нова їжа вже потрапляє у шлунок. Все це змішується та викликає бродіння, здуття та проблеми з кишківником.
Саме тому через особливості процесів травлення горіхи не є хорошим перекусом, а ще гірше, якщо вони смажені чи солені. А ви теж вважали, що горіхи – це корисний перекус? Напишіть в коментарях, які ще звички розібрати наступного разу.